Доброго дня, я Солдатов Владислав, студент 741 групи, буду презентувати свій проект. Мій проект – це онлайн-магазин-бібліотека, який розроблений на Java Spring Boot та Bootstrap з використанням Bootstrap. Презентація розкриє тему технологій та ключові можливості проекту, огляд архітектури і результатів створення онлайн-бібліотеки. Мета проекту – створення зручної онлайн-бібліотеки, централізований доступ, доступ до книг у будь-який час із будь-якого пристрою, інтуїтивний інтерфейс, зручний для користувачів різних рівнів доступу, масштабованість. Система витримує зростання кількості користувачів та книг, залучення користувачів. Планується понад 1000 активних користувачів за рік. Використані технології Java Spring Boot та Bootstrap. Що стосується Spring Boot, це REST API для керування залежностями, Spring Data JPA для роботи з базою, Spring Boot Security для безпеки та можливістю створення адміністраторів та користувачів, звичайно, і Spring Boot MVC для обробки запитів. Щодо Bootstrap, адаптивний дизайн, HTML5, CSS3 і JavaScript. Також були використані технології, це MySQL, база даних. Було розроблено це в середовищі IntelliJ IDEA, також було загружено на GitHub. Основні можливості онлайн-бібліотеки: реєстрація та аутентифікація, ролі адміністратор та користувач для контролю доступу, особистий кабінет, перегляд історії замовлень і управління обліковими записами, каталог із пошуком, пошук за назвою, автором, жанром з фільтрами та сортуванням, адміністрування, керування книгами та користувачами, адміністраторами системи. Демонстрація роботи зараз покажу, але вкратце розкажу, що воно із себе буде представляти. Головна сторінка. Привітний інтерфейс із навігацією по розділах, каталог книг, інтерактивний пошук.
Відключився інтернет. Та я бачу, тільки що підключився. Зараз я продемонструю свій сайт розроблений. Це у нас тут у нас знаходиться головна сторінка. А. Точно. Точно, мене ж викинуло. О. Зараз я продемонструю свій сайт. Це у нас головна сторінка. Тут знаходяться, можна перейти по категоріям і останні переглянуті продукти, які були переглянуті. Також присутні список всіх продуктів, категорії, вони ось фільтруються, тут немає, просто то воно так і пише. Автор на даний момент знаходиться в розробці, він трошки не працює. Також присутня мультимовність, вхід та реєстрація. У мене вже заготовлені декілька юзерів. Зараз ми перейдемо на адмінпанель, на якій можна додавати продукт, додавати категорію, додавати автора, воно працює, переглядати продукти, які є на сайті, замовлення обробляти, це тобто міняти статус замовлення на інший, користувачі, можна додавати адміністратора та самі адміністратори. Також, якщо зайти від юзера, то буде у нас кошик, можна замовити, оплатити, вибрати спосіб оплати. Також, що тут у нас? Можна переглядати продукти, фільтрувати його також за ціною, допустим, 63, ось воно фільтрує. І на цьому, в принципі, все.